Автомобільне підсилення для ТРО. У Черкасах міський голова Анатолій Бондаренко разом із родинами загиблих передав автомобіль 118-й бригаді ТРО. На заклик міського голови про збір відгукнулися небайдужі черкасці.
І не пройшло і 3 тижні, як ми разом з вами знову робимо гарну справу і робимо гарну справу тут, біля собору, який молитви проходять на українській мові.
Ключі передали заступнику командира військової частини Борису Карганову. Військовий говорить, від нашої допомоги залежить життя бійців.
Через пару днів ця машина буде вже на позиціях. Піднімайте громадськість. Бо якщо ми не будемо єдними, у нас це буде дуже довго. Якщо ми не будемо спільно цю справу робити, це буде дуже довго.
Освятив автомобіль митрополит Черкаський Чигиринський владика Іоанн. Кожен охочий поклав всередину смаколики та подарунки захисникам.
Цей автомобіль є свідченням якраз отої наснаги, незламності і жаги до перемоги. Обов'язково ми переможемо.
Рідні полеглих військових запропонували створити спільний благодійний фонд міського голови та родин загиблих «Черкаси разом до перемоги». Голосуванням присутні підтримали цю ідею.
Для родин, для наших. Саме головне – це мета така, велика мета, наша перемога, наша спільна перемога.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.